У Чернігові презентували унікальне видання, присвячене Спасо-Преображенському собору. Це перше велике журнальне видання про Чернігівський Спас, у якому вкладена історія собору від заснування до сьогодення, його дослідження, реконструкції, історичні імена.
Велика робота по очищенню в прямому і переносному сенсі Спасу, яка триває вже більше ніж два роки, вона потребувала і слова про Спас, вагомого, історичного, дуже авторитетного і загальноукраїнського. Через журнал «Історія Спасу», ті змісти, які закладені в його, під час його будівництва і за тисячу років його існування, та тяглість, яку він демонструє і підтверджує нам від Руси до України, зв'язок нас нинішніх із нашими нами колишніми, якраз через журнал буде можливість якомога ширший загал проінформувати.
Над журналом працювали провідні історики Чернігова й України загалом.
Ми зібрали там інформацію, яка була відома тільки широ-, вузькому колу науковців, а зараз вона стане відома широкому колу українців. Для чого? Бо наше завдання – дати можливість зрозуміти Спас, пробудити гідність українців, бо ми маємо таке колосальне надбання, і закохати в Спас.
Це видання стане доступним у всіх регіонах, у всіх профільних бібліотеках і музеях. Це справжня популяризація, те, що ми називаємо там просуванням культурної спадщини.
Під час презентації журналу відбулася церемонія дарування національному заповіднику Чернігів стародавньої ікони «Спас Чернігівський». Її створення є результатом наукової реконструкції, здійсненої у співпраці з істориком Олександром Алфьоровим, іконописцем Андрієм Комарницьким, музеєм Шереметєвих і видавничим домом «Антиквар».
От один з матеріалів нашого видання, він повністю описує цей процес і наукового дослідження, яке передувало цьому процесу реконструкції, коли за промальовкою образу Спаса на печатці одинадцятого сторіччя сучасний іконописець під керівництвом науковця Олександра Алфьорова відтворив іконографічний образ, власне, створив сучасну ікону, яка є реконструкцією ікони одинадцятого століття.